Старець Мирослав мовчав довго. Його очі, тьмяні від років і тягаря знань, були спрямовані на ледь тліючий жар у печі. У цій тиші було щось тривожне, ніби самі тіні майбутнього завмерли, чекаючи, коли він озвучить те, що вже давно знає. Люди навколо теж мовчали. Вони вже чули від нього страшні речі, але жодного разу він не говорив про долю тієї людини, яка зараз веде їхній народ. І коли, нарешті, старець заговорив, його голос був тихим, але відлунював у серцях, ніби удари дзвона. Я бачу, як змінюється світ, як на місці старого виростає нове, як великі зрушення формують майбутнє. Але я також бачу, що ті, хто ведуть людей, ніколи не виходять із цієї бурі неушкодженими. Кожен, хто бере на себе відповідальність, платить свою ціну. І я бачу його долю, долю того, хто зараз несе тягар, якого не зможе зняти, доки не сповниться його шлях. Він на мить замовк, а потім продовжив, уже не дивлячись на вогонь, а ніби читаючи слова, викарбувані на самих стінах часу. Я бачу його таким, яким він був на початку, повний рішучості, сповнений віри у перемогу. Його ім'я знали всі, його слова стали зброєю, а його образ – символом. Люди вірили йому, і навіть ті, хто не любив, змушені були визнавати його силу. Але сила – це не лише міць і воля, а й відповідальність. І я бачу, як ця відповідальність поступово змінює його, робить його іншим. Він дивиться в дзеркало і вже не впізнає себе. Його руки тремтять не від страху, а від утоми. Його очі дивляться не вперед, а в глибину власної душі, шукаючи відповіді, які давно загубилися. Його шлях сповнений перемог, але кожна перемога залишала на ньому шрам. Старець перевів погляд на людей, що сиділи перед ним. Та найбільше випробування ще попереду. І воно прийде тоді, коли він буде впевнений, що нарешті наблизився до кінця дороги. Він думатиме, що залишилося лише трохи, ще кілька кроків, ще кілька рішень. Але саме тоді прийде те, чого він не чекав. Я бачу ніч, довгу, темну ніч, у якій він залишиться сам. Всі, хто був поруч, будуть від нього далеко, навіть якщо стоятимуть поряд. Це буде ніч роздумів і відповідей, які він не хотів чути. Він згадає всі свої помилки, всі свої прорахунки.
Він згадає кожне рішення, кожне слово, кожен вибір, що привів його сюди. І найстрашнішим буде не те, що він зробив, а те, що він більше не зможе нічого змінити. Люди мовчали, слухаючи. Вони розуміли, що старець не говорить просто так. Його слова були важкими, ніби каміння, що сиплеться з вершини гори. Але я бачу іще більше, бо після тієї ночі прийде день, і цей день стане початком кінця. Бо ті, хто ще вчора підтримували, почнуть сумніватися. Бо ті, хто ще вчора йшли поруч, почнуть шукати інший шлях. Я бачу, як у нього настає момент, коли він розуміє – гра скінчена. Він не втратить віру, він не втратить рішучість, але він втратить довіру тих, хто ще недавно його підтримував. І він зробить вибір. Не тому, що хоче, а тому, що іншого вибору немає. Вогонь знову потріскував. Десь за вікном завивав вітер, ніби підтверджуючи слова старця. Я бачу дорогу, якою він піде. Вона не буде схожа на тріумфальний шлях. Він залишить усе позаду, без гучних слів, без прощальних промов. Він піде у тінь, бо зрозуміє, його час минув. Його ім'я ще довго буде лунати, його історію ще довго будуть обговорювати. Одні казатимуть, що він зробив усе правильно, інші, що він помилявся з самого початку. Але правда буде не в словах, а в тому, що залишиться після нього. Старець зітхнув, бо жоден лідер не може зупинити плин часу, бо ті, хто приходять після, завжди шукають новий шлях, але він не буде забутий. Його тінь залишиться на цій землі, у кожному місті, у кожному серці. Його доля стане уроком для тих, хто прийде після нього, і для тих, хто буде згадувати його ім'я. Але сам він зникне. Не тому, що втече, не тому, що його змусить хтось інший, а тому, що зрозуміє – місія виконана. І коли місія виконана, залишається лише піти. Він замовк, і в цій тиші було більше змісту, ніж у тисячі слів. Люди сиділи, не наважуючись заговорити, бо вони знали – старець не помиляється. І якщо він так сказав, значить, саме так і буде. Старець Мирослав сидів мовчки, ніби сам слухав голоси часу. За вікном здіймався вітер, стукаючи у старі дерев'яні рами, і той звук зливався з потріскуванням вогню в печі. Люди, що зібралися навколо, не ворушилися. Вони знали, що почуте зараз залишиться в їхній пам'яті назавжди. Нарешті старець заговорив знову, і його голос став ще глибшим, ще проникливішим. Я вже розповів вам про його шлях, про випробування, що очікують його. Але я ще не сказав, що буде потім. А це найголовніше. Бо немає важливішого за те, як усе завершується.
Він замислився, провів рукою по своїй довгій сивій бороді, а потім знову заговорив, повільно і чітко вимовляючи кожне слово. Його ім'я ще довго лунатиме по всьому світу. Спочатку воно буде вимовлятися з надією, потім із сумнівом, далі зі страхом, а згодом із забуттям. Така природа світу. Ніхто не залишається вічним у пам'яті людей. Я бачу його останні дні при владі. Це будуть дні боротьби, не лише зовнішньої, але й внутрішньої. Він захоче втримати те, що створив, та сили, що підніматимуться проти нього, будуть надто потужними. Віддані соратники почнуть відходити, хтось із них через втому, хтось через зневіру, а дехто просто побачить іншу можливість і піде тим шляхом. Це буде перший знак того, що все наближається до кінця. Очі старця були відкриті, але він ніби дивився крізь простір, крізь саму тканину часу. А потім почнеться хаос. Він не буде стрімким, не буде раптовим. Ні, він прийде поступово, наче повільний осінній дощ. Дрібні непорозуміння переростуть у великі конфлікти. Довіра, що була основою всього, почне зникати. Він шукатиме рішення, намагатиметься зберегти контроль, але механізми, які він створив, більше не будуть слухатися його. Одного вечора він стоятиме біля вікна, дивитиметься на нічне місто і розумітиме, що ця ніч одна з останніх, коли він ще має владу. Його руки будуть стиснуті в кулаки, його думки будуть важкими, а в голові звучатиме запитання: що я зробив не так? Він буде шукати відповідь, але не знайде. Бо інколи немає однієї причини, інколи це просто рух часу, рух історії, який неможливо зупинити. Старець повільно підняв руку і показав пальцем вгору. Але це ще не кінець. Йому буде даний вибір – залишитися і боротися до останнього, чи відійти, прийнявши свою долю. І я бачу, що він не прийме поразки одразу. Він спробує чинити опір, використає всі свої ресурси, всі свої можливості, всі зв'язки, які ще залишилися. Але це буде боротьба не за майбутнє, а за минуле, яке вже неможливо повернути. Він стоятиме перед вибором або зникнути тихо, або зробити останній крок, який змінить усе. І цей вибір стане ключовим моментом його життя. Люди слухали, завмерши, ніби боялися навіть дихати. Я бачу, як він зрештою залишає той кабінет, де приймав рішення, що змінювали долю мільйонів. Я бачу, як він прощається з тими, хто залишився поруч. В його очах немає страху, але є втома, така, що її неможливо описати словами.
Його шлях завершений, і він це розуміє. Старець опустив голову, ніби бачив щось ще, щось, що він не хотів говорити. Але потім все ж заговорив. Та його історія не завершиться одразу. Люди ще довго сперечатимуться, що було правильно, а що ні. Його будуть згадувати і проклинати, ним будуть захоплюватися і ненавидіти. Але з часом його постать почне бліднути, а нові обличчя займуть його місце. Старець підняв очі на людей, які слухали його. Але пам'ятайте, це не просто історія одного чоловіка. Це історія про всіх, хто бере на себе відповідальність, хто стає перед вибором і приймає його. Історія повторюється, змінюються лише імена. Він замовк, і в тиші чути було лише вітер, що завивав за вікном. Люди не знали, що сказати. Вони розуміли, що щойно почули щось, що змінить їхнє сприйняття майбутнього. І хоча ніхто не знав, коли саме здійсниться пророцтво, всі були впевнені, воно здійсниться неодмінно.